Привет, друзі, з вами Артем! І сьогодні ми у цьому супер-мега крутяцькому ролику будемо здавати екзамен на парковку. Погнали, друзі! Але для цього сразу сходу, друзі, будь ласка, спустіться вниз, підпишіться на мій супер крутяцький канал, поставте лайк під цей новий відос і обов'язково напишіть коментарі. Дякую, друзі, ви самі круті. І додивіться ролик, будь ласка, до кінця, бо будуть два ключ слова. Ну і погнали! Е, мені треба пройти цю парковку, щоб е, активувати свої, свої пра- права, але я їх отримав ще у пару серій тому. Е, і Андрій, поздоровайся! Всім привіт! І, друзі, поїхали з вами на нашу парковочку. Ми будемо проходити е, оцю парковочку, але нам треба сложність, у нас поки що сложність низька, так що, друзі, поїхали. І мені дається одна помилка. А тут пише два столкновення, але якщо я роблю за всі парковки хоч одну, все, я не получаю, типа, права. І мені прийдеться їх заново здавати. Да, Андрій? Правильно, Артем. Все, поїхали, друзі. Так, я надіюся, ми здамо, так головне не спішити. Хоп. Акуратненько. Я буду. Можна, е, Андрій, можна ж від другого лица? Да, конечно, Артем, можна. Все окей. Так, заїхаємо акуратненько. Ну тут е, легенько все. Надіюся. Головне не накаркати. От, тако паркуємося легенько просто. Тут треба вертикально запаркуватися. Тобто, ні, рівненько тут треба запаркуватися. Все. Ну, саме, друзі, першу парковочку ми з вами виконали. Тепер поїхали на іншу парковочку. Вона тут близенько має бути. Вот. І якщо ми столкнулися, наприклад, бампером з землею, то це не вважається, правильно, Андрій? Правильно, Артем. Так, тут закрито вже завдання, тому, друзі, поїхали на інше завдання з вами. Парковочки. Ми маємо виповнити то завдання парковочки нашої улюбленої. Все, полетіли, друзі. Ох, ёшки, матрешки, макарошки. Так, парковка. Е, Сложність низька, ну це понятно, бо ми як новички перший раз даємо. Ну, типа. Що, що, Артем, ти сказав, типа? Та нічого, нічого, ви не то зрозуміли. Ну ладно, друзі. І обов'язково за такі круті відоси, то ставте лайк. І давайте наберемо під цим відео п'ять лайків. Во. Давайте наберемо з вами п'ять лайків під цим відео. Давайте, і якщо у нас бот гепнувся, то це теж не вважається. Бо тут боти реально тупі. І це не вважається, правильно, Андрій? Правильно, Артем. От, ми трошки суєту навели чуть-чуть. Прям дуже чуть-чуть. Так, друзі, чекайте, чекайте, чекайте. Все, сюди нам нужно. Так, опа. І дуже дякую, друзі, за е, триста сорок один підписник. Вот, ми ростемо кожного дня. Чо, а мені пройділося, що там прям міліметр був. Чекайте, друзі, ну нам, нам треба з вами не спішити. Саме головне, от сюди нам треба трошки заїхати. І потім дати отако.
Так. О, все, шикарно. Е, і нам треба виповнити ще три таких парковочки. Да-да, друзі. Так, все, поїхали, друзі. На яка у нас, яка у нас далі там парковочка доступненька? От, нам нужно ось цю виповнити. Поїхали, друзі, до неї. Так, все, і сідаємо в машину і полетели! Ох, ёшки, матрёшки. І чисто улітаємо на Гаїті просто. Чекайте, друзі. А, ні, давайте це виповнимо. Так, першу воткнули. І нам ще лишилося дві виповнити. Або давайте ради прикола ще три чисто виповнимо. Бо прикольно, поки що йдемо. Да, прикольно, поки що йдемо. Так, все, улітаємо на Гаїті просто, друзі. Улітаємо на мощне Гаїті. Так, скорость нам може превишати, бо ми сьогодні на, чисто на парковочці. Так, друзі, сюди залітаємо. Опа, красивенько просто уліте, улетели. Так, друзі, чекайте. Тут парковочка. Уф, близько було. Але у нас препятствия нема, як ти, Андрій, замітив. Так, друзі, тут треба трошки близенько під'їхати. Опа, тако якось. Все, тут сложно чуть-чуть. Ну як сложно? Типа сложно, так. Артем, чого ти кажеш завжди типа? Та не звертайте увагу. Так. Опа. На телефоні так легко, легко грати в парковку, от самі согласитесь, согласіться. Так, друзі, поїхали. Чекайте, що я роблю. Взагалі, я не бачу, куди я їду. Я просто кудись улітаю. Все, друзі, поїхали з вами на нашу е, парковочку улюблену з вами. Все, просто улітаємо кудись. Так, от я вже бачу. Ей, що задню я включу вообще? Эй, то что за беспредел вообще? Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Что за суета просто? Что за суета? Так, парковка наша любименькая. Сложность средняя, средняя сложность. И нам надо аж два раза паркануться. Ну окей, я постараюсь. Так. Опа. Все, погнали. Так, а чого я взагалі мені каністри вибили? Я не знаю. Нічого з каністри вибиваю, чи це якийсь баг, чи я, може, пальцем можу зачепити десь колись. Я просто не розумію. Так, шашки просто робимо. Так, тут на заправці нам надо, а в автомойку, все понятно. Так, з цієї сторони правильно, да, правильно. То давай открывайся. Чисто так открываю двери без ключа. Так. А интересно, а якщо типа об ті щётки бехнутися, то. Уф. Так, а ми ж заїхали рівненько, алло. Так ми саме рівненько заїхали. Це що за беспредел? Чекайте, друзі. О, все, це я вже розумію. Тепер, друзі, нам куди треба поїхати?
Все, першу передачу воткнули і поїхали, друзі. У нас буде остання на сьогодні парковочка з вами. Так, друзі, куди тут треба поїхати? Сюди. Так. А, блін, чекайте. Е, алло, а куди нам треба поїхати? Чекайте, я, походу, зрозумів, я зрозумів, куди. Нам треба це здання об'їхати, да? Да, походу, правильно. Нам треба це здання об'їхати. Вот, все. Ух, як близько, друзі, було, ви це бачили? Так, е, куди там задом? Да, задом нам нужно, задом наперед. Так, друзі, залітаємо на цій Хонді. Так, опа. Та бліна. Все, друзі, ми з вами випалили. І з вами їдемо ми на останню, як це називається? На останню парковочку. Так, ставимо маркер на неї. І полетіли. Я подумав, я подумав, що нам вже не нужно, що нам ще не нужно бехкатися, тут вже можна бехкатися, да, Андрій? Да, Артем? Але акуратно бехкатися. Ну, понятно, понятно. Так. Сюди просто залітаємо. Це сложна парковочка, я думаю. Ну, тут один, чекайте, два, даже три. Тут чотири рази треба парканутися, да? Сложность максимальная. Капець. Да, надо чотири рази парканутися. Ну, виповнимо це, без проблем виповнимо. Ти бот, куди ти їдеш? Просто що ти так віляєш? Так, друзі, поїхали. Я, звісно, дуже переживаю, щоб ми з вами отримали права і підтвердила печать. Так, поїхали. Так, просто залітаємо, красивенько залетіли. Отак. Радіус трошки взяли. Уф, теж близько. Я вже подумав, що все. Уже кінець здачі. Так. Хоп. Все. Такс. Все, залітаємо сюди у поворот. Хопа. Все, друзі, ми з вами залетіли. Тепер ще, ще один раз нам нужно парканутися. Ну, ще цілих три даже. Такс. Друзі, поїхали. Мощно, мощно, чисто так мощненько. Так, друзі, поїхали. Все, є, нібито ми з вами їдемо красивенько поки що. Так, і надіюся, що потім будемо їхати красивенько. Так, уф. Чуть не бехнувся. Давай, відкривайся, відкривайся, фух. Я подумав, що вже все. Так, чекайте, друзі, хочу від першого лица їхати. Я нажимаю, воно не реагує. Так, а що червоне показало? Все, друзі, поїхали. Виїхаємо з вами. Ну, красивенько, красивенько поки що йдемо. Так, якщо б ми зачепили, кстати, за кришу, то це би не було видно, бо ворота ще не, не відкривалися, і ми би, а кришу ми ж не маємо розраховувати. Так, друзі, ну, у нас поки що, слава Богу, Ну, це лавочка не вважається, це машина взагалі знесло, це взагалі машина. Е, видно, що А Б С не сработав. Ну да, Артем. Так, це взагалі видно машина, що А Б С не сработав. Так, залітаємо, друзі. Так, чекайте. Ну, я вже маю більше став переживати, да що ж таке? Ми ще зараз можемо і не виповнити, надіюся, що ми виповнимо з вами, друзі. Але за А Б С не сработав, тому е, я не видний, вот. Все, поїхали. Я думав, я думав вже, що я на екзамені, я поворотники запускаю везде. Так, це якийсь капець, друзі. І сразу за таке ставте лайк. Так, акуратно, блін. А першу. Лише кажи, що ми ще не вийдемо на цій машині тут. Ні, виїжджаємо. Е, а що було? Чекайте. Так ні, Артем, ну я ще тобі пробачаю, але якщо ти цу, цей раз ще здаєш за одну помилку, то все. Приходи на інший раз. Окей, я постараюся без помилки здати. Все, поїхали, друзі. А там ж взагалі нічого не було. Я ж казав, а за траву воно не... Да, я знаю, що воно за траву може зачепити, типу, і то засчитати. І тому ми ж казали, а за... якщо чіпляє, наприклад, земля машину, так, то це не вважається, бо земля зацепила. А ми видко переднім бампером зацепили об е, траву. Так. Ну да, так і було. Ми зацепили об траву і все. Так, друзі. Акуратненько, так, бігом. Слухай, то я вже трохи переживаю. Прям мощно я переживаю. Так, чекайте, друзі, чекайте. Акуратненько, мусорні баки. Не заважайте вообще, уф. Я хотів нажати на друге, на перше лицо, а я нажав на спідометр. Так, друзі. Поїхали. Надіюсь, здамо хоч цей раз. Так. Все, поїхали, друзі. Так, опа. Трошки шашками під'їхали. Давай, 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 бігом, бігом. Так, хопа, а підлітаємо сюди. За що ж таке? Так. Давай, давай, давай. І перше кодове слово у нас сьогодні буде парковка. Хто його напише, той попаде в допис. Да-да, друзі. Так, полетіли. Так, хопа. Все, улітаємо просто на Гаїті. Отак. Отак вот. Так, припаркуйте автомобіль. Да я припар... я і так це знаю. Отут нас в прошлый раз знесло, но сьогодні вже, надіюся, не знесе нас тут. Так, чекайте, друзі. А що ж таке? Уф, чуть людину не збили, ви бачили, як близько було? Воно ж вже все, людина збита. Ну, слава Богу, ні. Так. Чекайте, друзі. Все, підлітаємо з вами. Так, чуть узад дати нам нужно. Да давай уже.
Все таке, а зачем на міліметр під'їхати вообще? Що це вообще би дало, якщо б я на міліметр під'їхав? Я ж припаркувався ідеально, як нужно просто, друзі. Ну все, поїхали, друзі, з вами. М, Такс. А тут уже треба акуратненько, щоб ми нікуди не взлетіли. Так, друзі, чекайте, чекайте, чекайте. Уф. Давай, давай, давай. Ну, блін. А. А фух, добре, що ми скотилися взад. Це добре, що ми не провисіли на колесі. Ні, це ріл не сюди. А куди? Чекай. Давай, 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 по-братски виїжджай. Нам не нужно цих всяких штуків. Так, давай, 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 не буксуй. Вот, сюда нам нужно, точно. Так. Все, я правильно понял. Так, друзі, акуратненько. Все. Ну, це прям сложна парковочка. Так, друзі. Нам нужно от сюда. Вот. Тепер поїхали акуратненько. Тут можна вже докотитися, думаю. Да. Так, друзі, давай, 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 давай. Щоб я вже газу не давав. Да що ж таке? Чекай, а якщо чуть-чуть. А, у нас бампер стерчить, понятно. Так, трошки взад. Що, друзі, можу сказати, друге кодове слово на сьогодні буде, пусть буде. М, Друге кодове слово на сьогодні буде трава. Друге кодове слово на сьогодні буде трава. Хто його напише, той попаде в допис. І Артем, що хочу сказати, я тебе поздравляю, ти отримав е, права і тепер ти можеш кататися по місту. Да, дякую. Все, вот, нате. Все, пока, Андрій, пока, Артем. Що, дру- що, друзі, можу сказати, якщо цей супер-мега крутецький ролик сподобався, то обов'язково ставте лайкос під новий відос. А якщо не сподобався, то все рівно ставте лайк, бо я дуже переживав і старався над своїм роликом. І, друзі, і на цьому все. Всім пока!